Починаємо. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На нашій комісії <laughs> на порядок денний три питання. Щоб всі питання не зачитувати, то є предложення: по порядку розглядаємо, не зачитую питання. Хто за порядок денний? Прошу проголосувати.
Я вибачаюся, а от запитання після того чи до того вже по регламенту не помню там, до питання. Ми можемо питання висвітлювати, щоб з них було зрозуміло, що ми будемо тут розглядати. От скажіть мені зараз, я читаю. Я вибачаюсь, бо це зараз буде виглядати, вроді би я щось там хочу. Я просто чисто по-людськи.
Ну, давайте я зачитую питання і.
Ні, ти не зрозумів мене, Андрій, це не то, Іванович, вибачаюся. Про включення нерухомого майна до переліку. Якого нерухомого майна?
Ну, то вам зараз розкажуть.
То є саме доповідач, він же доповідач все вас.
Людина ж буде виступати.
Секундочку. У питанні включення нерухомого майна повинно стояти, якого нерухомого майна ми включаємо, щоб було зрозуміло. Це ми багато. От ви подивіться, як правильно пишуться питання тоді.
Припинити договір оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Ставищенської селищної ради від 21.01.22 року номер 2 за згодою сторін. Що не зрозуміло?
Якого на даний момент, якого нерухомого майна?
Вам скажуть, що це частина нежитлової будівлі площею 191,8, що розташований за
Приміщення податкової.
Де тут написано?
такою-то адресою, коли буде доповідати доповідач. Ну,
Де тут от записано? В питанні повинно ви. А тоді він доповідає, на підставі чого це все робиться. От і все на цьому. Так само ми й до сесії пишемо. От ви прийняли, що це так правильно. Ви подивіться тоді по інших, як люди правильно пишуть, і все на цьому. Я нічого не маю, хай там, давайте, я ж проголосував за питання, але кажу, до того чи після того.
ми пишемо.
Врахуємо ваші пропозиції.
Перше питання. Про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Ставищенської селищної територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону. Доповідачем Віталій Валерійович.
Там всі три питання мої, давайте я всі, зачитайте, будь ласка, всі три, я доповім по всіх трьох, то буде так всім понятно.
Про включення, друге питання. Про включення нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Ставищенської селищної територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону. І третє питання про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Ставищенської селищної ради від 21.01.22 року номер 2. Доповідачем Віталій Валерійович.
Значить, без вашого дозволу я почну з третього питання, тому що так буде тоді простіше нам його це все діло розглядати. Надійшов лист від Пенсійного фонду України і від податкової інспекції про розірвання договору в зв'язку з тим, що вони призупиняють роботу в нашій громаді. Будівля належить селищній раді.
Так як вони кажуть, договір достроково за згодою двох сторін розривається. Це по третьому питанню. По двох інших питаннях, так як у нас вже там знаходиться пенсійний фонд, і вони їм там тіснувато, ну так, своїми словами, тіснувато, вони просять ще дві кімнати. На першому поверсі, щоб було зручно обслужувати громадян, вони беруть ще дві кімнати для роботи з відвідувачами. Тобто беруть цю залу, де зараз обслуговувалися ті, що приходили в податкову, ну, чимало, і напроти кабінет. І перше питання, так поняв, бо я почав з кінця. І перше питання, у нас зараз відкрився новий сектор при територіальному центрі обслуговування громадян, робота з ветеранами. Там будуть засідати з приміщення для прийому і надання допомоги ветеранам, учасникам бойових дій. А так як є необхідність, щоб вони були в окремому приміщенні на першому поверсі, то прошу підтримати, щоб виділити одну кімнату їм там. Це три питання великих.
Там, де податкова була.
Там, де була податкова, дві кімнати дається пенсійному, а одна
Все зрозуміло.
Тільки ця кімната буде виділена для помічника ветерана, там податкова був в них як архів, так?
кімната на першому поверсі зліва углова, там, де раніше сиділа їхня бухгалтерія. Ну, ви просто раніше знаєте.
Ну, там, де раніше багато хто сидів, я то
Раніше, так.
Да. На першому зліва.
зрозумів, так, там.
Ну, зараз вона не використовується.
Там, то воно ж малесеньке там не сильно.
Ні, ну.
Ні, це дивіться, якщо ви кажете зліва,
Не перша.
Друга.
о,
Це нові.
Перша там каса, там
друга, ну то тоді.
Там Забудько десь був, де Забудько цей, Наташу.
де Да.
Да, Наташа углова кімната,
Углова.
Да.
там,
Зрозуміло, зрозуміло.
Да.
Там хороше.
бо перша там взагалі ж метр на метр,
Там хороше.
Да, там же ж.
там.
Ні, то там більша.
Хоча й перша буде розміняна, ці із пенсійного перейдуть в цю, бо вони використовують так, вони перейдуть із своїми серверами, перейдуть на другий поверх, в таку ж саму маленьку кімнату, а тут на всяк случай ще кому останеться оця маленька теж кімната.
Ну, сервер на них там. Дві На сьогоднішній день розриваємо за згодою двох сторін договір і додаємо два приміщення пенсійному і одне приміщення терцентру нашому.
Терцентр це буде з ветеранами, терцентр, це буде, я понял, все.
Допомога ветеранам, так.
Понятно.
У кого ще є які питання?
Голосуємо за.
Прошу проголосувати, хто за? Одноголосно.
Взяв?
Все.
Виключайте.